Міська рада напрацьовує стратегію розвитку Прилуцької громади, а також план заходів з її реалізації. Важливий документ розробляють у рамках міжнародного проєкту. Нагадаємо, місто з лютого цього року співпрацює з французькою агенцією з міжнародного технічного співробітництва «Експертіз Франс». Робота з даними партнерами на особистому контролі міського голови Ольги Попенко. Наразі керівниками ініціативи обрано пріоритетний напрямок роботи – розробка стратегії управління відходами. За умовами проєкту Прилуки мають напрацювати ще два стратегічні документи, аби мати можливість отримати фінансування від французьких партнерів. Стратегія розвитку Прилуцької громади розрахована до 2030 року, а план з її реалізації до 2027 року, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
У зв'язку з цим рішенням виконавчого комітету 13 серпня поточного року було прийнято рішення про розробку стратегії. Розпорядженням міського голови 16 серпня створена робоча група, куди війшли і представники громадськості, депутатського корпусу, посадовці міської ради, представники комунальних установ та підприємств, загалом більше 45 чоловік. І на даний момент, знову ж таки, відповідно до методики розробки стратегії, відповідно до вимог представників даного проекту, за містом Прилуки, за нашою громадою закріплені відповідні експерти, які нам допомагають в розробці даного документу. Іде напрацювання першого розділу, це теоретична частина, саме показники соціально-економічного розвитку нашого міста станом на початок 2024 року або станом на перше півріччя 2024 року.
Важливою складовою розробки плану є комплексний збір інформації. Наразі створено два опитувальники – для населення і приватних підприємців. Анкетування, котре міська рада пропонує пройти містянам, складається з 11 питань.
Стосовно ситуації в нашому місті, стосовно проблемних питань, які існують в нашій громаді, і головне – це напрямки, шляхи їх вирішення. Тобто, щоб мешканці під час заповнення опитувальника надали нам пропозиції, які будуть використані при вже формуванні стратегічних та оперативних цілей даного документу.
За умовами проєкту до опитування має долучитися щонайменше 600 респондентів. Опитувальник для представників бізнесу містить 21 питання загального характеру. Як то коли було створене підприємство, основні сфери діяльності, які зміни у збуті ви очікуєте у 2024 році тощо. Відповідно вимог французьких партнерів необхідно долучити до анкетування мінімум 100 представників бізнесу. Олександр Сивенко зазначає, персональні дані у анкетах не потрібно вказувати. Збір інформації проходитиме конфіденційно. Щоправда, у респондентів є можливість залишити контакти для зворотнього зв'язку.
Якщо мешканець хоче долучитись до роботи робочої групи, то він залишає свою електронну адресу, щоб отримувати різного роду, наприклад, напрацювання, Або там перші екземпляри цієї стратегії. Даних екземплярів, як показує практика, буде як мінімум три. Тобто нам експерти проєкту, французького проєкту присилають напрацювання, ми доопрацьовуємо, повертаємо назад. І так приблизно три рази. Наголошу, що остаточний варіант стратегії повинен бути готовий максимум у січні місяці 2025 року і до 1 квітня вже розглянутий сесії міської ради.
Пройти анкетування можна як онлайн, так і офлайн. Відповідні посилання розміщені на сайті Прилуцької міської ради та у соціальних мережах. Паперові варіанти опитувальника передали до комітетів самоорганізації населення.
Дану анкету нам надали експерти проекту, який я згадував, і дані анкети, вони ідентичні для інших громад, інших громад України, які беруть участь у даному україно-французькому проєкті.
Як каже Олександр Сивенко, опитування триватиме до 16 вересня.
Це не перше опитування мешканців нашого міста, їх було декілька. Для прикладу, у листопаді 2023 року там було опитано 800 мешканців нашого міста. Це проєктом ПРООН, коли ми розробляли план відновлення і розвитку Прилуцької міської територіальної громади. Другий опитувальник із визначення проблемних питань, це було виконано у червні місяці Агенції регіонального розвитку, працюючи із фокус-групами, мешканцями нашого міста. Знову ж таки, і результати і цих опитувань будуть теж використані під час формування стратегії до 2030 року.